Привіт, мої любі українці, гості України. Мова зараз піде про чудо Господнє. Дивіться, як виглядає це чудо. Ось о. Дивимось. Бачите, такі щочки у чуда Господнього, такі, що видно, що людина дуже вірує в Бога. І Бог настільки вдячний цій людині, що, бачите, от щочки так від'їлися. І в мене є таке враження, знаєте, що він, ну, у нього все гарно. Любить він красоту, бачите, земну, от бачите, ззаді зелень, якийсь он замок стоїть, флаг України. Оце чудо Господнє. Дивимось далі, що це за чудо таке.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, все гарно, видно, що в нього беруть інтерв'ю, бачите, знімають на гарну, якісну камеру збоку. Тобто не простенько там десь він собі селфі знімає, а його це спеціально знімають. Людина зараз нам щось важливе розкаже. До речі, хочу вам повідомити, що зараз відео буде не про церкву. В жодному разі не про церкву, тому що я не розбираюся. УПЦ, ПЦУ, я в цьому не розбираюся. Я просто вірую в Бога, ну, яка там церква? Для мене, для простого українця, це, ну, особисто для мене це не важливо. Але мова зараз піде про персоналії, конкретно про оцього батюшку. Ще зверніть увагу, наскільки він щирий українець, що в нього видно, що ряса вишита. От видно, що це не простий такий, знаєте, ото монах, який ото йде там одну водичку п'є, знаєте, навколо світу з посохом, ото, знаєте, ні. Тут хрестяра серйозна, щоб блистіла, щоб гарна така була, бачите, вишиванка. І от мені подобаються щочки, бачите, от щочки у батюшки гарні. Дивимося, що це за такий унікал.
Воістину воскрес!
Священник Олексій, підкажіть, чи можна здати вредного тестя в ТЦК?
Дивіться, ще батюшка цікаво, йому задають питання, і він робить вигляд, нібито він перший раз чує це питання. Для нього це несподіванка, питають про рідного тестя. Да? Чи можна здати рідного тестя в ТЦК? Питають у батюшки. Ну що ж батюшка відповість?
Питання були всякі, ще такого не було. Ну якщо вже дуже крепко вредний і немає протипоказань по здоров'ю, крепкий, здоровий, а робить збитки вдома, п'янствує, мучить тещу, мучить дітей.
Бачите, мова йде про тестя, який бухає, мучить дітей тещу. Як мучить, невідомо, це на його думку, але мені подобається куточок його будиночку. Бачите, він вималювався на картинці. Видно, що цей батюшка, у нього видно гарний тесть. Він не мучить тещу, тому що, може, допомагав цей будинок вибудувати. Бо звідки у священнослужителя кошти, щоб такий будинок влупити? Це нереально. Це тільки тесть може зробити, розумієте? Тому зараз, ймовірно, ця людина в рясі, ну, видно, що вона статна людина, не бідна, вона зараз говорить про інших тестів, не про свого. В мене таке враження, що зараз, якщо цей батюшка зніме рясу, у нього буде отут надпис «Гуччі», а кросовки будуть фірми «Адідас». Знаєте, як то кажуть, «Адідаси із-під ряси».
То гріха його здати в ТЦК не буде.
О, бачите, батюшка каже, що тестя можна здати в ТЦК, бо не буде гріха його здати в ТЦК, якщо він, ну, непутьовий, якщо він, ну, непутьова людина.
Ну, я так вважаю. Якщо немає там дрібненьких дітей, нема під опікою, не інвалід, ну то можна.
Дивіться, от тепер вдумайтесь, зараз батюшка, який вірує в Бога, божественні наративи має нам з вами викладати, він розповідає нам зараз статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію тільки у Божому баченні. Розумієте? Тобто інвалід, багатодітний батько, особа, яка потребує постійного догляду, тільки на церковній мові. Каже, от якщо стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію захищає цього зятя, тоді його не треба здавати ТЦК. Але якщо в нього немає інвалідності, якщо там в нього немає дітей багатьох, він не студент, тоді його треба здавати в ТЦК. Це ж логічно, це сам Бог каже, да?
Якщо робив вдома вред, то хай зробить лучше користь. Тому,
О, а тепер саме цікаве. Батюшка, який сьогодні провозглашає Бога, каже, нехай зробить лучше користь. А тепер давайте ж розберемось, а яку користь? Бог сьогодні дозволяє вбивати людей? І на думку батюшки сьогодні, якщо зять піде вбивати людей, це буде користь? Так ми зараз про що кажемо? Про закон Божий чи про закон України, який не працює? Бо я так бачу, що для цього батюшки закон Божий не працює. Тому що Бог, він не дозволяє вбивати людей. І не, наскільки я розумію, не дозволяти здавати людей. Тому що якщо у людини є якісь пороки, то треба працювати над тим, щоб їх виправити. І працювати психологічно, що нам Словом Божим треба людям пояснювати, що так не можна робити. Але не відправляти на війну, на вбивство. Розумієте, про що йде мова? Це сьогодні, виходить, церква дає такий наратив. Давайте ще розберемося далі, зараз ми про це ще поговоримо.
тесті, не обіжайтеся на мене. Ну, запитала людина мене, мушу відповісти. Тому все одно ж Україну треба боронити.
Він мусить відповісти, а мені б ще було б цікаво, як би він відповів, що то за будиночок на задньому фоні і откуда щочки отакі. От хай на оце відповість батюшка, тому що в мене є таке враження, нібито він вже поздавав своїх колег, інших батюшок, щоб коли на Пасху був приход гарний, ви розумієте, про що йде мова, щоб йому більше досталося, щоб можна було гарний дах зробити в цьому будинку. І бачите той замок, ото бачите там на задньому фоні, щоб цей замок можна було викупити. Може, ось чого він хоче всіх поздавати, цей батюшка у рясі, який вірує в Бога і нам доносить Слово Боже.
Ще раз наголошую, що, ви розумієте, батюшка – це провідник між Богом і людьми. І ось зараз він нам доносить, що нам з вами Бог каже, що якщо у вас є троє дітей, тоді вас здавати нельзя, бо це так от правильно. А коли у вас двоє дітей, тоді ви маєте і працювати на благо батьківщини, вбивати людей. Оце Бог каже словами батюшки. Ну, іншими словами, ще раз наголошу, Бог пересказує статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію.
Треба боронити. Тому тут гріха нема, каже, нема більшої любові, коли хто навіть душу свою за ближнього свого положить.
Я так розумію, що цей батюшка вже свою душу положив. І за ближнього, і ще за сусіда того ближнього, за кого він положив, він також душу, я думаю, вже положив. Ще мені цікаво, цей батюшка заброньований? Бо якби він був не заброньований, я думаю, риторика в нього б змінилася. <laughs> Тому що він розумів, що хтось би душу за нього положив. <laughs>
А якщо дуже вредна людина, то треба якось її врозумити.
Бачите, якщо вредна людина. Ну, вредна людина, це вже розумієте, це якщо людина не відповідає закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Якщо стаття 23 не діє на людину, значить вона вредна. Якщо вона не інвалід, не має там дітей там купи або там студентів, все, він вредна людина. Тоді не гріх його, скажімо, і відправити на м'яско.
В тюрму садити не треба, в підвал не треба, ТЦК, щоб служила. Нормально.
О, да, не треба, бачите, ТЦК підвал. А ТЦК це що, батюшка нібито не знає, що ТЦК це і є підвал. І вона там буде не служити, шановне, це називається м'яско. Знаєте, як наші деякі представники влади кажуть, біоматеріал. Да, це вислів, що ви розуміли, ТЦКшників такі є. Угу.
Щастя, здоров'я, живім довго, миру Україні.
І вам з Богом, шановний батюшка. Скажу вам чесно, що в мене взагалі є питання, чи це справжній батюшка. Чи насправді батюшка може таке сказати? Якщо справжній, ну тоді ми всі зараз можемо зробити свої певні висновки. Але прошу, щоб ви їх зробили не про те, що Бога не існує, бо Бог існує, а про те, хто сьогодні є провідниками до того Бога. І чи ці люди дійсно мають право це робити. От давайте на це риторичне питання дамо відповідь у коментарах.